Вітаю на Константі. Останні події в Туреччині показали, що країна стрімко рухається до знищення демократії в принципі. За кілька днів до того, як головна опозиційна партія Туреччини мала б обрати свого кандидата на посаду президента, її головного претендента, мера Стамбула Екрема Імамоглу, було заарештовано та ув'язнено. Це не просто політичний хід. Це черговий крок президента Ердогана до побудови держави на кшталт путінської Росії. Давайте поговоримо про те, яким саме чином Ердоган усуває своїх політичних конкурентів. Сценарій усунення Імамоглу був ретельно продуманий. Спочатку влада наказала університету, де колись навчався Імамоглу, анулювати його диплом. Ви можете спитати, навіщо, а все криється в тому, що кандидат у президенти Туреччини зобов'язаний мати вищу освіту. Ось так красиво Ердоган намагався прибрати Імамоглу. Але вже наступного дня, напевно для перестраховки, Імамоглу було заарештовано за звинуваченнями у тероризмі і корупції. Це не лише знищує його шанси у президентських виборах, а ще й позбавляє його посади мера Стамбула. Таким чином, влада остаточно руйнує будь-яку конкурентну демократію у державі. Раніше опозиційні депутати ще могли хоча б якось протистояти Ердогану, але наразі ситуація стрімко змінюється. Цього разу турецька влада остаточно перейшла межу між керованою демократією і повною автократією. У таких державах президенти самі собі обирають конкурентів, яких можна допускати до виборів. За понад 20 років при владі Ердоган поступово знищував демократичні інститути, інститути стримувань і противаг, і таким чином підлаштовував усе в державі під себе самого. Він повністю зачистив судову систему, назначивши на посади лояльних до себе людей. Те саме ЗМІ. 90% будь-яких медіа у державі контролюють фактично друзі Ердогана, а опозиційних журналістів часто кидають за грати. Формальні вибори у Туреччині все ще проводяться, ну, в принципі, як і в Росії, Білорусі і інших перехідних демократіях. Але фактичного спротиву Ердоган не відчуває. Держава контролює суди, тисне на бізнес, застосовує фальсифікації, тільки аби Ердоган переміг. Але його правління все ще можна вважати вразливим. Наприклад, на президентських виборах в 2023 році Ердогану вдалося набрати ні не 70, ні не 80 і не 99% голосів, як прийнято у таких категорій керівників держав, а всього лише 52%. Тому влада почала застосовувати більш радикальні методи і, насамперед, ув'язнення опозиційних лідерів. Ще у 16-му році був ув'язнений опозиціонер Селахаттін Демірташ, кандидат у президенти від курдської меншини. Після того, як влада посадила його за грати, Демірташ вів свою передвиборчу кампанію прямо з в'язниці, але це, звичайно, не допомогло. Але арешт Імамоглу – це куди більш серйозний крок. На відміну від Демірташа, який представляв лише частину електората, Імамоглу – це реальний конкурент Ердогана. І Ердоган це дуже чітко усвідомлює. На крайніх виборах у мери Стамбула в 19-му році Імамоглу перемагав ще в першому турі. Тоді влада Туреччини вирішила скасувати перший тур, але це все одно не завадило Імамоглу перемогти в подальшому. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні бонуси, різні рівні і ранній доступ до виходу відео. Ви можете обрати той рівень підписки, який буде підходити вам, а тепер я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. І після цього влада почала систематично позбавлятися неугодних для неї мерів. Лише за останній рік кілька опозиційних мерів були зняті з посади, а замість них були поставлені більш лояльні чиновники. Але Імамоглу залишався надто популярним, аби його ось так тихо прибрати. Його арешт означає, що тепер турецька влада вже не так сильно хвилюється за реакцію суспільства, хоча, як ми бачимо зараз, вийшло приблизно півмільйона людей на протести. Нинішній шлях Туреччини дуже схожий на путінську Росію. На початку нульових Путін ще дозволяв існування опозиції, тому що він сам був популярним і не бачив серед них вагомих сильних конкурентів. Але коли економіка почала падати, а протести на вулицях ставали все масовішими, Путін почав закручувати гайки. У 2020 році були прийняті поправки до Конституції РФ, які дозволяють Путіну правити до 2036 року. Ну, але я думаю, ви і так це чули. Після цього опозиційні політики були вбиті, ув'язнені або були змушені покинути РФ. Ердоган фактично робить те саме. Його популярність падає, економіка перебуває у кризовому становищі, а молодь невдоволена автократичним режимом правління. І тут давайте поговоримо про те, що окрім політичної боротьби і, скажімо, політичних проблем Ердогана, у нього ще є й економічні. Починаючи з 18-го року, Туреччина страждає від інфляції та економічного спаду. Така ситуація є наслідком саме політики Ердогана.
У 23-му році йому довелось змінити міністра фінансів, але очікуваних результатів це не принесло. Економічну політику влади критикує бізнес-спільнота, яку все одно намагаються придушити, а міжнародні інвестори не дуже хочуть вкладатися в економічний розвиток Турції. Загальне незадоволення політикою Ердогана підтверджують результати місцевих виборів. У 24-му році партія Ердогана зазнала найбільшої в історії поразки. Тепер трохи про прогноз. Арешт Імамоглу – це не просто спроба прибрати політичного конкурента. Це намагання перетворити Туреччину на повноцінну ручну автократію, як в Росії. Ердоган хоче прибрати серйозного політичного конкурента, повернути контроль над Стамбулом, який є фактично економічним центром держави, і, звичайно, зміцнити свої позиції, поки економічна криза остаточно не зруйнувала його плани залишатися на посаді ще довго-довго-довго. Проте цей крок може обернутися проти нього. У 19-му році, коли Імамоглу намагались не допустити до виборів, люди вийшли на протести. І зараз відбувається те саме, тільки набагато з більшим масштабом. Подивимось, чим закінчиться. А на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та ставайте спонсорами. Чао!